От українське суспільство зараз знаходиться під наркозом. Коли закінчаться бойові дії, от хоча б гаряча фаза бойових дій, воно почне прокидатися. Оцінки реальності людьми будуть кардинально відрізнятися від тих, які ми знаємо сьогодні. Тому взагалі не читайте цю соціологію, не звертайте увагу на соціологів, немає ніякого значення, що вони там досліджують. Соціологія військових часів не має ніякого значення. Взагалі, від слова взагалі. От зараз подивитися, як будуть мінятися настрої в Ізраїлі, якщо реально закінчаться бойові дії. Просто побачите, як ті партії, які користувалися популярністю і немов би могли сформувати уряд під час воєнних дій, почнуть або втрачати, або набирати неймовірну популярність у суспільстві. Так що давайте дочекаємося. І тоді будемо говорити про політичний процес. Він може бути взагалі абсолютно інакшим. Ви ще не бачите, що як, як тільки послаблюється якась там інтенсивність воєнних дій, люди, які ще нещодавно немов би говорили українською мовою, виглядали патріотами, казали, що маємо продовжувати воювати, щоб не залишати цю війну онукам, переходять на знакомий їм язик і говорять, що нужно перемир'я. Ну правда ж? Це ж ті ж самі люди. Здавалося б, нічого ще не відбулося, вони просто втомилися і просто стало менше, можливо, обстрілів в конкретному населеному пункті, де вони живуть. А уявіть собі, що це закінчилося.